Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кроп. І тут намалювалися нові банери з четвірками, тому що ж, давайте подивимося на них і поговоримо про те, чи варто на когось з них витрачати свої крутки. Що ж, серед п'ятизіркових персонажів це вже було відомо, що будуть Кініч та Райден, а от чотирьохзіркових ми ще не бачили. Що ж, почнемо з п'ятірок. Кініч – це Burning DD. Він може грати і самостійно, просто під бафом Беннета, а може грати плюс до Емілі, яка, як я вам вже показував, дамажить досить непогано. І зараз безодня якраз під цих персонажів. Вони другу половину закривають найкраще. Однак, поза таким контентом, Кініч, на мою думку, не найзручніший персонаж. Це лише моє відчуття персонажа, тому я раджу, перш ніж його крутити, спробуйте його в тестовому забізі, і якщо він там вам сподобається, тоді крутіть. Щодо Райден, це вже далеко не суперсильний дамагер, як вона була колись, тому що ХП супротивників збільшується, а її damage залишається тим самим, і її 350-400 тисяч з ультімейту під Сарою та Беннетом вже не виглядають такими класними, тому що багато персонажів звичайними атаками, та ж Вареса, можуть спричинити такий damage. На мою думку, Райден, по-перше, потребує бафу, а по-друге, якщо ви справді хочете її використовувати, то їй знадобиться Сі2. Зі зброєю можна обійтися, можна взяти вилов, однак Сі2 дає справді багато. З іншого боку, в зброю можна було в ті часи програти двічі. Зараз же в зброю можна програти лише один раз. Тому чисто за відсотками бонусного демеджу зброя стала більш вигідним вкладенням, ніж сузір'я для Райден. Тож, якщо раніше вигідніше було крутити Сі2, то зараз вигідніше крутити зброю. Щодо старої націоналки з Райден, то ця команда, звісно, все ще працює. Однак мати сузір'я на цих персонажах стає все складніше. А якщо взяти Сінцю без сузір'їв, Беннета без сузір'їв та Сянку без сузір'їв і додати туди ще й Райден без сузір'їв, то така команда вже нічого не закриє. Щодо четвірок, то в нас тут є Лінет, це анемо-персонаж, вона може бути драйвером, однак лише на C6, тому що лише на C6 вона отримує анемоінфузію. До цього її меч б'є фізою, тому вона може бути лише off-field персонажем. Якщо вам подобається цей персонаж, то її, звісно, можна використовувати як носія анемосету. Однак, чи потрібно вам це, я не впевнений, тому що зараз така купа анемо-персонажів, що можна обрати на свій смак будь-якого. Щодо Сари, то вона саппорт під Райден, однак не в усіх її командах вона бере участь. На мою думку, використовувати Сару без її шостого сузір'я, яке збільшує crit damage електроатак, не надто гарна ідея, тому що все ж таки Сара дає малувато демеджу. Однак, якщо іншої опції немає, звісно, Сара теж підійде. Щодо Томи, то це щитовик досить непоганий і піроаплікатор, тому він чудово буде комбінуватися з Кінічем. Якщо ви тільки-но починаєте грати, вибили собі Кініча, то ставте до нього Тому, це чудовий варіант. Тепер переходимо до зброї. Насправді зброя що Кініча, що Райден чудово підходить лише цим двом персонажам. Так, зброя Райден дає багато відновлення, атаку за це відновлення, однак зараз усе менше персонажів стакують дійсно багато відновлення, щоб був сенс носити цю зброю. Тож, якщо ви хочете цю зброю для Райден або для якогось старого персонажа типу Сянлін, то так, її можна крутити. В іншому випадку я б не став крутити цей банер. Щодо зброї Кініча, то вона має високу базу атаки та трішки крит-шансу, власне, ті самі параметри, що в зброї Мавуйки. Однак вона бафає damage лише якщо є реакція горіння, а це обмежує цю зброю буквально одним лише Кінічем. Як критова затичка, звісно, може підійти будь-якому attack scale персонажу, однак спеціально вибивати цю зброю комусь крім Кініча я б не радив. Щодо четвірок, то в нас стара, абсолютно стара зброя. Це безструнний, зброя з майстерністю та бафом елементальної навички та бьорсту. Далі це меч лева, який збільшує damage по цілях з піро або електростатусом. Теж вже мало хто його може використати. Далі спис дракона, він збільшує damage також по цілях з піро та гідро, здається, статусом, і він дає нам майстерності багато, однак його можна теж мало кому вже дати, з нових персонажів принаймні. Далі це око, Каталік, який взагалі має бути стертий з лиця Геншину, і Фавоній дворучний. На мою думку, цей Фавоній має найменше застосування серед усіх, тому цей банер виглядає досить погано відносно чотирьохзіркової зброї, та й п'ятірки не те, щоб багатьом потрібні. Що ж, що збройний банер, що персонажний банер, вони підходять тим людям, які хочуть крутити саме цих персонажів, і їх нічого не стримує перед новими персонажами, які будуть в майбутніх патчах. Також в нас, звісно, є банер Інадзуми регіональний, однак його обговорювати в цьому відео я не буду, бо в мене є окреме відео, в якому я говорив саме про доцільність крутити цей банер. І, на мою думку, він буде кращим вкладенням круток, ніж якийсь з цих звичайних івентових банерів. Отак от ми швиденько пройшлися цими персонажами, тому що, власне, чотирьохзіркові персонажі і зброя не те щоб дуже корисні, а п'ятизіркові персонажі та зброя потрібні лише самим собі і не будуть суттєвим посиленням вашого аккаунту. Тому я, звісно, бажаю усім вам удачі в крутках, однак вирішувати, чи крутити когось чи ні, саме вам. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!